Всім привітики, мої любі! Сьогодні вам покажу розпаковочку з А Т Б. Вірніше, не розпаковочку, а те, що я купила в А Т Б. Ну, перш за все, це, як завжди, ось отакі хліб, хлібці. Чому хлібці? Тому що це хліб соціальний. Тут у нас і іде, іде нуль сімдесят кілограм, взяла ось такий іллінський хлібчик, іллінський. І цей хлібчик якраз таки коштує у нас, зараз вам скажу, по дев'ять вісімдесят, дев'ятнадцять шістдесят. Ось так буду туди класти, бо він заважає. Також, також взяла лимон, тому що, як завжди, у Тіктоці я передивилася кучу відео, і зранку організм дуже любить, коли ми п'ємо теплу водичку з лімончиком, без цукру, без нічого, а якраз таки кисленьку отаку водичку. І лимончик у нас вийшов на, зараз скажу скільки, дванадцять вісімдесят одну, а кіло лимона по шістдесят вісім дев'яносто п'ять був. Тут в пакетику слойка українська з начинкою. Я відмовилась, відмовилась і, е, що я вам скажу, двадцять вісім шістдесят, слойки по чотирнадцять тридцять. Ось отака слойка. Дивіться, скільки хлібу, хліб дев'ять вісімдесят, тут скільки тіста. А ця слойка українська, напів така е, повітряна, чотирнадцять тридцять. Ну, я е, просто не хочу організм е, кормити, як ото кажуть, воздухом. Ось е, порвався пакетик, переходимо далі. Далі. Далі те, що ми купили не по акції, а те, що за чим йшли, за олією. Олія е, рафінована, е, два сімсот шістдесят грами тут написано. Е, якраз таки хватить нам більше, ніж на місяць. І оця олійка коштувала двісті тридцять вісім. Далі, те, що за чим йшли, те, що було у мене в списку, це ось така картопелька. Я знайшла, я знайшла пакетик, той, що вже використовували. Ось дивіться, яку взяли картоплю. Картопля по вісімнадцять чи по сімнадцять вісімдесят, якраз таки вона була у А Т Б.
І картопля молода сто два шістдесят. Іде по вісімнадцять дев'яносто п'ять. Тепер, тепер за чим іще йшли і що було у е, списку. У списку е, був кавун. Кавун якраз таки ми взяли не в хатці, не на дворі, а якраз таки цей кавунчик ми взяли е, в А Т Б. Ось дивіться, який здоровий такий, порепаний, це кавунка сто відсотків. Я маю надію, що він буде дуже класнючий, бо кавуни вони бувають часом з квасом, а кавунки вони завжди, ну так як і жіночки, завжди гарні, завжди красиві. І ось саме кавун якраз таки перший гатунок по двадцять одному дев'яносто п'ять на п'ять двісті п'ятдесят чотири. Я е, маю надію, що він буде класний, але я сфоткаю вам, що ж він усередині має. Бо, знаєте, всяке буває, везеться далеко, рветься е, таким полувизрівшим, тому все може бути. Взяла ось таке Саніно Total Care, тому що ну, паста та, що у ванні стоїть, то в основному чистять мої хлопці. Зранку, як ото кажуть, воно зручніше мені на кухні почистити зуби, а щоб почистити зуби на кухні, треба і окрему пасту. Я взяла не відбілюючу, а якраз таки Total Care, гарні ясна, гарні зуби, білі зуби. І тут невеличкий такий об'єм, невеличкий шістдесят п'ять грам. Я люблю ось такі пасти. Перед цим у мене була така паста із Аврори, теж мені подобалось. І цього разу я взяла не набагато дорожчу, двадцять шість гривень, саме ось Саніно Total Care. Нам не треба отих парадонтаксів, у нас зуби тьфу-тьфу-тьфу, нормальні, відносно, бо зараз у мене зуб болить, і в понеділок я просто піду, оцей зуб основний, який бере участь у жувальних таких процесах, просто так болить, особливо вчора він прямо так болів, я, я не знаю чому. Сьогодні якось менше, я його прополоскала і содою, прополоскала отою після того, як почистила ополіскувачем. Ну і зараз розмовляю, якби щось було не так, я б не розмовляла. Але лікувати треба і треба, щоб ну, інфекція не розповсюджувалась. Не хочеться, щоб і серце, і нирки страждали, тому ось так, мої любі, побажайте мені удачі. Ну, це ті ж самі для малого слойка українська, їх дві, дві штуки чоловік купив. Ну, Согласіться, чотирнадцять тридцять, уже двадцять вісім шістдесят. Якби воно було таке корисне, я б, звичайно, і собі брала. Але я для себе взяла ось такий сир український, буду додавати у, е, зараз вам скажу, що у молокію. Молокія один і шість, як завжди беру, жирність невелика. Це у нас сир український кисломолочний, безлактозний. Теж був по акції шістдесят п'ять гривень, ну, як ото кажуть, сам Бог велів. А молокія зараз один і шість по двадцять п'ять гривень, а так він по сорок гривень. Чому б не взяти? Взяла дві штуки отаких. Ну, як завжди, ось таке мило, мило щедро. І мило коштує двадцять шість дев'яносто, Д С Т О там написано. Ось таке молочко, молоко по двадцять з чим-то. Молоко у нас щоденний збір, чотириста п'ятдесят грам, це захотів чоловік. Щось йому так захотілося молока. Я молока не люблю. Ну, як сказати, я його люблю, але я знаю, що у мене після того буде. Оце те, що з сіменами чіа, я просто обожнюю. Просто як воно розбухає сімена чіа, а потім це все ще додати чорнослив. Ну просто я, я це кожного дня їм і рекомендую спробувати, мої любі. Те, що я взяла, і те, що неодноразово буде у моєму кошику і постійно, на постійній основі. Передивилася, чесно вам скажу, тіктоку. Ось оця, отака наша ряба печіночка, вона дуже корисна і феритину тут дуже багато, навіть більше, ніж у яловичині. Представляєте, більше, ніж у яловичині, тут йде і заліза, і фолієвої кислоти, і таких жирних кислот, і також, ну, мої любі, різних вітамінів, особливо групи Б. Ну і оця по акції печінка, як завжди, чомусь вона по акції, чи її не добирають, чи вона, а, вона швидко псується, тому її, мабуть, і так і продають. І коштувала вона, я зараз вам скажу скільки. Так, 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 вона коштувала по вісімдесят два п'ятдесят. Уже і печінка не дешево коштує. Ось так, мої любі, що далі? А далі ось такий, е, така сумочка. Сумочка у нас екологічна із Туреччини. А тут ось така неекологічна глобина асорті. Ну, чесно вам скажу, чому я взяла це асорті, а не просто ковбасу, тому що моїм і мені, моїм хлопцям і мені треба якісь тормозки брати. Ну і тормозки зараз, звичайно, якраз таки бутерброди. А що ж ще брати? Тому що вони такого другого не хочуть, того ж з рисом гарніру, ще чогось, треба таке на перекус. І я думаю, надовго хватить. І ось оце асорті коштує по сто, сто двадцять шість дев'яносто. Набір м'ясний. Гарний.
Ну і кава. Те, що дуже багато заважує, я, звичайно, таку каву не п'ю, я п'ю е, каву нерозчинну, п'ю оту, що мелену. Ну, а це для чоловіка була по акції така кава двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, це те, що я казала, молокія, другий, і два таких от е, батончика. Два батончика, вони теж коштують по вісім дев'яносто і якраз таки на шістнадцять вісімдесят. Оця штука. І весь чек, не мало, не багато, вийшов на тисячу сто сімдесят три. І що саме цікаво, так, звичайно, я розплачуюсь карточкою і у мене пін-код не требують, а коли ось більше, ніж на тисячу чек, требують і підтвердження. Ось так, мої любі, захищаються банки від шахраїв. Тому що, ну, розумієте, як шахраї скуповуються, вони все питаються накупити, бо це не, не їх гроші. І е, тому якраз таки підтвердження, е, це дуже гарно. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила, буду все розкладувати.